Він віддав своє життя за Україну. Івано-Франківськ попрощався з останнім бійцем спецпідрозділу Беркут, якого вбили під час антитерористичної операції. 26-річний Петро Остап'юк був одним із 12 військовослужбовців, які загинули під час обстрілу бойовиками українського гелікоптера. Однак тіло хлопця майже тиждень не могли вивести зі сходу через постійні бойові дії на траурну церемонію прощання із загиблим прийшли близько тисячі мешканців міста та правоохоронців. Священники відправили панахиду, а бойові побратими, які надалі залишаються у Слов'янську. Вийшли на телефонний зв'язок та вшанували пам'ять героя військовим салютом. Забрати досить тяжко його було, тому що там тривали бойові дії. Тільки, скажем так, по завершенні буквально пару днів тому вдалося його звідти забрати. Воно було направлено для ідентифікації. Ідентифікували його також і за зброєю, яку він не випустив з рук, коли вже помер, тобто за номером автомата, тобто і таким методом його ну, ідентифікували, тобто, що саме впевнитися, що це саме працівник, який знаходиться в Івано-Франківську, загинув. Поховають Петра Остап'юка у п'ятницю, 6 червня, в його рідному селі Торговиця, що на Коломийщині.